Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про 5 книжок, які допоможуть вам змінити ваше ставлення до грошей та заробляти більше. Я відношусь до раціональних людей, які не вірять, що, прочитавши книгу, на наступний день ти стаєш мільйонером. Але я вірю, що, прочитавши книгу, ти навчишся фінансовій грамотності, ти навчишся, як правильно відноситися до грошей і як збільшувати свій капітал щодня. Я розповім вам саме про ці 5 книжок, які змінили і допомогли мені навчитися фінансовій грамотності. Але, звісно ж, таких книжок набагато більше. І якщо ви знаєте якусь із таких книжок, яка змінила вас і змінила ваше ставлення до грошей, то сміливо пишіть її в коментарях, щоб більша кількість людей змогла прочитати цю книгу, надихнутися та навчитися керувати своїми грошами і збільшувати свій капітал. Суть всіх цих книжок саме надихнути і навчити вас азам фінансової грамотності і переконати вас, що вона існує і що кожен з вас може бути, можливо, не мільйонером, але дуже заможною людиною, яка не буде думати щодня, де жити, за що купити одяг, за що купити їжу або інші речі. Буде просто спокійно жити та займатися улюбленою справою. Тому ось мій перелік книжок, я вам про них зараз коротко про кожну розповім. І почну я з книжок більш легких і перейду до більш складних книжок. А також деякі з них я знайшла українською мовою, а деякі так і не знайшла, тому буду показувати приклади англійською. Але я вірю в те, що скоро ці книги будуть перекладені українською мовою, бо вони дійсно варті уваги. Перші дві книги дуже відомі, багато хто про них чув, і вони дійсно про базові знання і базові навички по відношенню до грошей. Я їх читала дуже давно, але дійсно в той час вони мене дуже вразили, і багато чого я і зараз використовую в своєму повсякденному житті. Тож поїхали! Перша книга – це «Найбагатший чоловік у Вавилоні» від автора Джорджа Клейсона. Цю книгу українською мовою можна купити у видавництві «Наш формат». Вона дуже невеличка, там десь біля 150 сторінок. Написана вона дуже легкою мовою, як такий художній твір, і розповідає нам різні притчі, через яких ми і вчимося, отримуємо фінансові консультації. Там мешканці саме Вавилону, і там розповідаються різні їх ситуації, і через них ми вивчаємо цю фінансову грамотність і основи фінансової мудрості. В анотації написано, що змінилися часи, змінилася форма грошей, тобто від золотих монет ми перейшли до купюр, а потім вже і до карток, але не змінилися правила грошей. І саме через ці історії, через притчі ми можемо навчитися В фінансовій грамотності, бо ще з давніх давен вавилоняні вже знали, як заробляти більше, і вони зробили своє місто одним з найбагатших у світі. Цю збірку притч також дуже часто називають посібником з фінансової кмітливості, і всі люди, які її прочитають, зможуть ознайомитися з основними законами грошей. Також в третьому розділі книги є 7 правил збагачення, які принесуть людині, яка дотримується їх, багатства та фінансову стабільність. Перше. Почніть поповнювати свій гаманець. Друге. Контролюйте свої витрати. Третє. Примножуйте багатства. Четверте. Бережіть своє багатство від втрат. П'яте. Перетворіть своє життя в прибуткове підприємство. Шосте. Забезпечте прибуток на майбутнє. Сьоме. Вдосконалюйте вміння заробляти. Зараз ці правила якісь такі загальні і незрозумілі, але в книжці вони дуже просто пояснюються, і мені здається, кожен з вас зможе щось взяти з цієї книги та втілити в своє життя. Друга книга також вчить азам фінансової грамотності та відношення до грошей. І це «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі. У цього автора взагалі дуже багато різних книжок, і він там показує свій досвід. Тобто він розповідає, як багаті і бідні люди відносяться до грошей і чому одні можуть свій капітал збільшувати, а інші ні. Ця книга допоможе вам зрозуміти, як працюють гроші, навчитися фінансовій грамотності. Також тут багато про інвестиції в нерухомість, взагалі про інвестиції, активи і пасиви, яка різниця, на що варто витрачати гроші, на що ні. І якщо ви хочете збільшити свій капітал, то що треба робити? Якщо ви нічого не читали в цьому, якби про фінансову грамотність, то я думаю, що ця книга також буде для вас відкриттям, і ви зможете багато чого з неї взяти і трохи змінити своє життя. Так було зі мною, вона була колись для мене таким аж великим відкриттям, і деякі постулати я і зараз використовую в своєму житті. Третя книга – це книга Наполеона Хілла «Думай, багатій». І, звісно ж, це книга не про те, що треба думати щодня як можна більше про гроші, і на наступний день ти станеш багатим. Ні. Це книга якраз більше надихає на те, що треба працювати і робити, і як правильно відноситися до грошей, як правильно їх інвестувати. Тут більше якби автор розповідає про ідею, як втілювати її, щоб заробляти гроші. І тут більше про якусь свою справу, яку можна відкрити, в яку треба вірити і яку треба просувати, щоб потім заробляти з нею гроші. Ця книга мені також сподобалась, хоча я з неї мало чого взяла і мало чого внідряю в своє життя, але, можливо, вона надихне вас і буде вам корисною. Цю книгу можна купити українською в видавництві КСД.
І з цієї книги дійсно можна навчитися наступним речам. Чи дійсно думки матеріальні? Про 10 основних причин невдач у лідерстві. Чому варто цінувати невдачі? Як правильно візуалізувати бажання? Чим можуть допомогти спеціальні знання та особистий досвід, різні навчання. І ця книга все-таки більше про ідею, як надихнутися і як втілювати та реалізувати свої ідеї та якісь проекти, щоб в майбутньому на них можна було заробляти і бути фінансово стабільним. Наступні книги вже будуть трохи важчими до зрозуміння, але все-таки реальними. Їх просто треба повільно читати та відмічати головні моменти, до яких потім треба повертатися, перечитуватися та намагатися втілити в життя. І перша книга – це «Маніфест інвестора» Вільяма Бернстайна. А ця книга вже більше про практичне втілення, про те, як формувати портфель, в що можна інвестувати, в які акції. Також тут розповідається про те, що будь-який ринок просідає, будь-який ринок може рухнути. Тому варто вибудувати таку довгострокову і короткострокову стратегію, щоб ці коливання ринку або навіть руйнування не були для вас несподіванкою, і ви змогли змінімалізувати всі ці ризики. Також в книзі розповідається, як правильно поводжуються грамотні інвестори, і це дуже важливо. Наступна книга – це «Розумний інвестор. Стратегія вартісного інвестування» від автора Бенджаміна Грема, яка була написана так насправді ще в 1949 році, але вже багато разів вона оновлювалась, доповнювалася. І остання, наприклад, оновлена версія з доповненим матеріалом про сучасний ринок від Цвейга. Вона вже доповнена про нашу сучасну історію. І книгу можна купити українською мовою. В видавництві «Наш формат», вона дуже така велика, там 550 сторінок, вона нелегка до прочитання, тому також її треба читати повільно, підкреслюючи якось або виписуючи важливі моменти. Знавці фінансового ринку називають цю книгу Біблією фондового ринку. В своїй книзі Грем робить саме акцент не на техніках інвестування, а на принципах інвестування та поведінці інвесторів, їх емоційного стану та як правильно треба поводитися. І хоча книга багато вже оновлювалася і виходить з доповненням від містера Цвейга, але всі ці постулати та принципи є і надалі дуже актуальними і важливими, і найкращі інвестори світу їх дотримуються. Дуже цікаву річ Бенджамін Грей сказав, зараз я вам зачитаю.
Фондовий ринок, схожий на маятник, постійно розгойдується від необґрунтованого оптимізму до безпідставного песимізму. Розумний же інвестор натомість має бути реалістом, який купує в песимістів і продає оптимістам. І це справді цитата, яка потрапляє в ціль, бо це найбільша помилка всіх недосвідчених інвесторів, коли все руйнується, вони починають продавати, втрачаючи гроші, а коли все йде вгору, вони покупають. А це неправильно робити, і тому ця книга вже стала настільною для всіх людей, які хочуть розібратися в інвестуванні, тому я і вам раджу її прочитати і відкрити щось нового для себе. Ось такі 5 книжок я вибрала для вас для початку в навчанні фінансовій грамотності та щоб ви змогли збільшити свій капітал. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки цьому відео, а я вам всім бажаю досягти ваших фінансових мрій та, дякуючи цим книгам, відкрити для себе нові горизонти та правильне відношення до грошей. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!